Вітаю всіх! Ви на каналі Ната Розпакує, і це чергова моя посилочка з Китаю.
Ната розпакує.
Посилочку я замовляла не через AliExpress і теми, які зараз є дуже відомі і популярні, а замовляла через внутрішні китайські маркетплейси, такі як Taobao та Pinduoduo. Подивимося, що я там сьогодні замовила. Але перед цим з вас підтримка мого каналу, підписка і лайк. Це дуже допоможе мені створити для вас гарний контент.
Ната розпакує.
Ну що ж, перейдемо до моєї посилочки. Щоб не втрачати ваш час, ми вже упаковочку розпакували і давайте будемо дивитися, що там такого цікавого у нас. <gasps> Перше, рюкзачок. Та як в мене дитина вже дошкільня, я повинна була ж йому придбати красивий рюкзачок. У нас їх є дуже багато, але мені сподобалося Китай. Дивіться, яке це клас! Клас, правда, супер! Дивіться, який він красивий. Тут такі кольори класні йдуть. Гляньте, яка тут ручка така м'ягенька. Для дитячої маленької ручки це буде сам раз. Дуже цікавий такий рюкзачок. Давайте глянемо, який він всередині. Дуже класно, багато, досить багато місця. Тут дитина зможе покласти всі свої зошити, ручечки, пенальчики, папочки. Ще зможе собі покласти свою улюблену якусь певну іграшку. Дуже гарний. Рекомендую, дуже цікавий рюкзачок, дуже гарний. Давайте перейдемо далі. Знаєте, що це? Це лосіни. Я собі купляла спортивні лосіни. Думаю, врешті-решт я вже почну займатися якимось спортом, і для цього потрібні лосіни. Досить гарні, дивіться, красиві лосінки.
Ната розпакує.
Так, а що це у мене тут таке цікаве, кольорове? Це дощовик. Так, як зараз осінь, і це зараз пора дощів. Ну, наразі їх нема так багато, але скоро почнеться. Дитині що потрібен дощовик. І дивіться, який він прекрасний. Дивіться, який там динозаврик. Він дуже красивий. А ще мій величезний плюс, що мені сподобався, цей дощовик. Тут є такий дашок, який захищає дитячі очі. Дуже гарний дощовичок. Надінемо на Марчика, покажемо. А це дуже цікава штука.
Я впевнена, що кожен з вас, хто має інтернет і хто користується телефоном і попадається реклама, попадалися отакі речі.
Всім привіт! Мене звуть Марк, і ми сьогодні будемо говорити про нову іграшку. Дивіться, яка вона крута. Та іграшка, щоб кидати гарячу воду. І зразу робляться там тваринки. Знаєте? Мочалки тваринки. Дивіться, нову. Дивіться, яка пора. Ха. Дивіться. Дивіться, як круто! Бачите? Звірятка.
Ната розпакує.
Наступне у нас, що у нас тут наступне? Такі шкарпеточки для мого синочка. Дивіться, такі гарненькі шкарпеточки, різні, такі з динозавриками, з полосочками. Дуже гарної якості, дуже гарні кольорові ці шкарпеточки. Думаю, дитині повинно бути дуже гарно, повинно дуже сподобатися. Далі у нас йде бюстгальтер. Я собі замовляла такі бюстгальтери. Мені дуже було цікаво. Вони йдуть такі тоненькі, без шапочки, вони йдуть у такі ось такого матеріалу. Досить гарні. Теж по можливості вам зроблю відео і покажу, як вони будуть носитися.
Саше. У мене їх дуже, досить багато. Мені потрібно шафу для себе, для чоловіка, для дитини. Цього потрібно багато. Я їх купила цілий запас. Ах, пахне просто бомба. Так, це я замовила собі навушнички. Для того, щоб займатися трошки спортом, бігати і слухати собі приємну музику, я замовила собі отакі бездротові навушники. Ось такі. Як вони будуть мені служити, як вони будуть працювати, це я вже вам покажу пізніше. Коштують вони, направду, досить там дешево, буквально якихось там е, до двохсот гривень, більше ні. А це, що в мене таке красивеньке, це для моєї дитинки, це йому нічнушечка така спати. До речі, якщо ви за Китаї замовляєте якийсь певний одяг, завжди беріть собі на розмір більше. Так як це китайці, в них одяг майже все мало мірить, і тому треба брати собі на розмір більше.
Я це брала на сто двадцять сантиметрів, я думаю, я не прогадала. Так як в мене дитина має сто чотирнадцять сантиметрів, це для нього е, буде досить файний, буде сам раз.
Як поміряємо на ньому, я вам скажу. Давайте перейдемо далі.
Ната розпакує.
Так, що у мене тут таке? Ага, ну я ж для себе купила, для дитини купила, про чоловіка ще я не забула. Теж треба було щось купити. І мені сподобалося, я побачила рекламу цих футболочок з тим принтом. Це ж Маріо. Я думаю, що кожен чоловік, по-любому він в нього душі залишається дитина, а хто не знає, хто такий Маріо. І дивіться, яка футболочка, дивіться. З яким принтом. Ну, принт супер, мені дуже сподобався принт. Біла футболочка ще краще. Дуже гарно, мені сподобалося. Так, і для себе, дівчаточка. Дивіться, яка нічнушечка, дивіться, яка вона красивенька. Ось така рожевенька, ніжний, ніжний колір. Дивіться, як вона виглядатиме. Я думаю, як я її поміряю, вона буде ще краще виглядати. Але дуже мені сподобалося. Матеріал дуже гарний, рюшечки, все. Поміряємо, подивимося, як вона буде на нас сидіти. Ще одне саше. М-м, аромат просто бомба. І наостанок, що в мене тут залишилося останнє, це така гра. Суть цієї гри, ну така, дивіться, книжечка іде. Тут ідуть такі схемки, як ці машинки виставляти. І потім дитина повинна думати, отакі от схемки, як ці машинки повинні виїхати оцією дорогою, так, щоб вона одній вони не заважали. Я думаю, коли наш Марчик прийде зі садочка, ми це обов'язково з ним попробуємо пограти і покажемо вам, як це працює. Все. На сьогодні в мене дуже багато усього різного. Я надіюся, вам щось сподобалося. Якщо щось, пишіть в коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка на моє відео. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І тоді до наступного відео. Все, дякую вам, па-па.
Ната розпакує.